Третя партія. Третя партія матчу Вінницька обласна СДЮСШ-ШВСМ. Василь Талибов, тренер, Вінницька обласна СДЮСШ Вишенька. Сергій Хом'як, тренер. І скажу, що в цій команді заявлений Вадим Хом'як, але він сьогодні немає сьогодні. Він теж тренером працює в Вінницькій обласній СДЮСШ. Він є вихованцем Вінницької обласної СДЮСШ. Був такий у нього доволі яскравий початок волейбольної кар'єри, але там, як то кажуть, не склалося потім. Він був і призером чемпіонату України в складі юнацької команди Вінницької обласної СДЮСШ. Це покоління таке хороше волейболістів. Там, де Ілля Поліщук, де Олександр Мітла. Ті хлопці тих років народження, 96-й, 95-й. І знову бачимо Богдан Мельник і його силова подача. Туньовський. Міщенко догравав м'яч. Ось так зараз хитрувато вже Богдан Мельник подав. І сильно, і десь так напрям змінив. Дмитро Ланін. Кого ми ще не бачили в складі команди Вінницької обласної СДЮСШ, не виходив на майданчик Артем Воронюк. Діагональний і не виходив Данило Шульга. Це вихованця Лариси Солбород. Ну, це вже настрибався Богдан. Матчі, якщо я не помиляюся, Артем Патула. Принаймні так записано в протоколі.
І така подачка від Артема. До речі, ну зараз не можна казати студент, уже здобувач освіти. Вінницький фаховий коледж Національного університету харчових технологій. Перехвалив я Артема. А це інший Артем, Артем Міщенко. Це здобувач освіти Тернопільського національного педагогічного університету. Ось вам Назар Радюков. Чи не перша результативна атака в дограванні так зіграв Назар. Знаю, що є у нього вболівальниці персональні. Можливо, подивляться нашу трансляцію. Назар Радюков, Бохоники. Не буде атаки. Патула. І ось вам і Сергій Хомяк зіграв у нападі. Сподіваюся, побачимо і Вадима Хомяка. Кримовського. Що там з рахунком? Ну, рахунок, дивіться, такий собі. 4-8. Підтягнулися дещо Вишенька. Трішечки підтягнулася. Сергій Хомяк. Гамірзоєв прийом. Мельник пасує. І не достає цей м'яч. Артем Патула в захисті. Артем Кримовський. Ну, сьогодні молодець Артем, у нього сьогодні подачі проходять. Не виходить атака В'ячеслава Кушнира. Хвилюється Славік. Не може знайти свою гру. Тим часом Кримовський. Прийом Іллі Бойка. І догравання Богдан Мельник. 11-4. Заміна. Я тут дещо наплутав, напевне, з прізвищами. З'явився дев'ятий номер в протоколі, написаний Владислав Ляшко.
Да, це не брати, то Лещенко був, Вадим Лещенко, Дмитро Лещенко. Шостий номер Лещенко. Я помилявся. Важко розібратись, коли ти приходиш, буквально бігом перед грою переписуєш всі склади команди, там, знаєте, зовсім на Федерації волейболу України там склади висять в інтернеті, заходиш, дивишся склади, хто, коли народився, скільки сантиметрів у нього, який розмір взуття, де народився, коли хрестився, хто тренував і де він грав, коли грав. А тут, бачите, навіть календар так виходить, що я отримав буквально. Ви скажете, чому я не знімаю сьогодні інші матчі? Ну, а як ти можеш собі запланувати роботу, якщо ти не знаєш? От знав тільки, що дві команди Вінницької обласної СДЮСШ грають сьогодні о 10 годині у цьому залі. От і все. Вячеслав Кушнір на подачі 5-12. Прийом Міщенка. Мене. Ковтонюк не влучає. Ну, Ковтонюк певною мірою експериментував. Зараз він бив, так би мовити, не по діагоналі, а десь так, грубо кажучи, по лінії. Кушнір. Міщенко, Мельник. Кримовський. Кримовський бив по лінії. Забиває Артем. Артем, який сьогодні перекваліфікувався, не знаю, в діагонального, напевно. Олексій Ковтонюк. 13-6. 10-й номер з'являється на майданчику команди. Це, якщо не помиляюсь, Ярослав Аніцький. Ковтонюк. Прийом Радюкова. Хомяк. І Міщенко без варіантів. Сергій Хомяк в минулому сезоні, як і Вадим Хомяк, грали в складі команди Освіта. Ну, на жаль, цього року освіти немає в чемпіонаті Вінниці. На жаль. Рахунок 16-6.
Нечипорук повертається на майданчик команди Вінницької обласної СДЮСШ. Яцков пасує. Ну, так би мовити, пасує. Ілля Бойко не влучає. 7-16. Ілля Бойко. Агамірзоєв на прийомі. Кримовський так оригінально атакує. Оригінальна манера в Артема. Допомагає йому, напевно. Артем Міщенко. Забиває Артем 17-7. Олександр Нечипорук. Зарано вилетів Назар Радяков на цей удар. Забиває 18-7. Ну що, друзі, от констатуємо дебют команди Вінницька обласна СДЮСШ «Вишенька» у дорослому волейболі у чемпіонаті Вінниці. Дебютували ці хлопці. Найменший хлопчик, 9 номер, 10 року народження він. Навіть сьогодні на рахунку у нього є ейс результативний, це Владислав Яцков. І Дмитро Голуб на подачі 19-7. Рановато Радюков вилітає, рановато. Є куди рости, є чому вчитися. Макар Куньовський. Але пройшов цей удар як результативний. Макар Куньовський. Слова не вдала. 28. Нечипорук. Прийом Куньовського. Пас Яцкова. Бойко. Ну це навіть не Бойко. Забиває м'яч Артем Міщенко.
Впевнена перемога Вінницької обласної СДЮСШ-ШВСМ. По три команди з кожної групи виходять у, так би мовити, дивізіон вище. Як це буде там, вища ліга чи зараз Кримовський догравання. Колись я був таким маленьким, як оцей хлопчик, в 9 класі, грав за команду дорослу і такі паси видавав. Інколи тренер мені кричав: "Саня, грай за нас". Бойко блокують його. Це не Бойко, це четвертий номер, не знаю, як прізвище. 23-8. Олександр Нечипорук, Козятин. Прийом Радюкова. Ну, зараз буде атака! Ось вона! Атака Дмитра Радюкова, але блоком закривають його. Частіше треба такі передачі видавати Назарові, щоб він мав змогу атакувати. Матчбол. І ось забиває цей м'яч хлопчик, 9 номер. Другий його результативний удар в цьому матчі. Владислав Яцков на подачі. Непогана подача, до речі, у нього, скажімо так. І все, 25-9 виграє команда Вінницька обласна СДЮСШ-ШВСМ. Олександр Мазан працював для вас сьогодні.